Безумовно, що завдань і задач перед українською дипломатією стоїть багато, але всі вони підпорядковані єдиній стратегічній меті – це досягнення справедливого, всеосяжного, сталого миру, тобто перед перемоги над російською агресією. Я знову повернуся до тисячі днів російської повномасштабної агресії, хоча війна триває проти України вже понад десять років. Що це також свідчення і недієвості сучасної міжнародної системи, неспроможності створених міжнародно-правових механізмів, інституцій зупинити цю російську агресію, примусити Росію, примусити саме з точки зору міжнародного права російського агресора до миру та притягти до відповідальності. Це також свідчення запізнілості деяких рішень, це також свідчення невчасності, а часом і відсутності певних рішень. Тому дуже хотілося, щоб ось ця дата також дозволила нашим головним союзникам, нашим головним партнерам все ж таки, переосмисливши, виходити, вийти з політики реактивності та запізнілості до швидких рішучих кроків, тобто досягнення миру через силу, досягнення всеосяжного, сталого, справедливого миру. І це, це, скажімо, ці терміни, чи це, цей концепт, він має чіткі елементи. Територіальна цілісність і суверенітет України. Жодних компромісів з територіальною цілісністю і суверенітетом України. Нічого про Україну без України. Е, і вони, ці елементи, теж вимагають дуже чітких і зрозумілих кроків. Запрошення України в НАТО, зняття всіх обмежень, зняття будь-яких обмежень у е, постачанні Україні зброї, а також застосування Україною зброї по території Росії, по території агресора, звичайно, по військових цілях. Це наше право на самооборону, яке базується на статті п'ятдесят першій статуту ООН.